Які проблеми є тільки у привабливих людей? Озвучив Сова, будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, ще дисклеймер. У дитинстві я був дитиною з зайвою вагою, ніколи не мав впевненості, і середня школа була для мене безладом. Під час пандемії я намагався піднятися до корпусу морської піхоти і набрав справді хорошу форму, але та ненависть до себе та тривога залишилися зі мною. У мене були напади паніки кожного разу, коли я намагався змусити себе піти до рекрута. Тож я просто залишився вдома, не роблячи багато чого, поки мені не виповнилося 20 років. Мене випадково взяли на роботу рейнджером парку. Того дня я просто тусувався в місцевому парку, допомагав персоналу з чимось, що вони робили через нудьгу, і мені негайно запропонували роботу. Розбомбили співбесіду, але все одно взяли на роботу. Перехід від соціально ізольованого стану до роботи в парку, який відвідує понад мільйон людей на рік, увага з боку жінок, і особливо чоловіків, була неймовірно приголомшливим. Колеги боролися за те, щоб мати чергування зі мною. Я не міг виконувати свою роботу, виносячи сміття, якщо до мене не підійшло б кілька жінок. Я відчував, що на мене дивляться, ніби прожектор завжди дивився на мене. Моє хвилювання було жахливим, я не міг ходити на роботу і був настільки соціально вигорівшим, що нічого не робив, окрім того, як залишався вдома у вихідні дні. Приблизно через рік мені стало краще, і я пристосувався, але, чесно кажучи, тоді для мене це був жахливий досвід. Вирости — це було буквально все, чого я коли-небудь хотів. Але реальність привабливості полягає в тому, що ви тепер те, що потрібно підкорити, не люблять, особливо за те, ким ти є. Усі вважають, що така дівчина, як я, не може бути самотньою. Мені подобаються гонки, трек на моєму спортивному автомобілі. Я механік і часто працюю над автомобільними проектами, виконую електромонтажні роботи та встановлюю різні пристрої в транспорті людей. У моїй повній зайнятості я медичний працівник з 25 роками у 10 найкращих установах. Я отримую хорошу компенсацію, не маю боргів, обидва мої транспортні засоби погашені, і я ніколи не мала дітей. Розлучена вже 7 років з чудовим колишнім чоловіком, з яким я в хороших стосунках. Відсутності судимості, я також жіночна в тому, що роблю хитрі речі та насолоджуюсь типовими жіночими захопленнями. Я дотримуюся чистоти вдома, ніколи не курю та випиваю в компанії раз на пару тижнів. Світліше, каштанове волосся, блакитні очі, 5,7 футів росту і 120 фунтів. Оскільки моя пристрасть – догляд за пацієнтами, я дуже добре вмію спілкуватися з людьми, а моя інтуїція зашкалює. Мене ніколи не б'ють і не підходять. Як у біса така дівчина, як ти, самотня? Припущення, що я взята? Ось чому. Я боюся онлайн-знайомств, але, мабуть, це єдиний вихід. У мене так багато вільного часу, щоб комусь його приділити. Я сумую за тим, щоб когось любити та бути партнером.
Я вирішив не трахати друга, і це піздець. Крім того, я завожу стільки легковажних друзів, яких не можу злічити. У мене випадкові хлопці. Я ледь не почав розмовляти з проханням бути їхнім провідним, тому що вони не впевнені в собі. Бувало, що хлопці намагалися битися зі мною, тому що ми з їхньою дівчиною розмовляли. Я гетеросексуал, але мене постійно атакують геї, які не приймають ні як відповідь. Я повинен стежити за своїми словами, тому що хтось час від часу робить те, що я кажу, навіть якщо це жартома. Наприклад, я випадково опинився з пляшкою алкоголю, і хтось сподівався, що я буду винен їм послугу. Я навіть не такий привабливий, зазвичай у мене 7, а коли я прибираю, то 8,5 балів зовнішності. Я думаю, що моя особливість має багато спільного з будь-якими іншими моментами, яких я втрачаю. З огляду на це, люди, чорти, нещирі. І був майже п'яним, і мені довелося бути відповідальним за те, щоб люди повернулися додому безпечно, тому що вони просто хотіли бути поруч зі мною в надії, що щось особливе станеться. Це дуже дурний стрес, і я ледь починаю визнавати той факт, що я привабливий. Одне, що якось по темі, іноді я вірю, що зовнішній вигляд багатства може бути привабливим. Я власник бізнесу, і мені не потрібно працювати. Через це я маю багато вільного часу. Я також використовую свої ресурси, щоб керувати благодійністю. Ми роздаємо картки з покемонами дітям у місцевому лікарні. Я їжджу в Uber, і 100% цього доходу йде на купівлю карток у нашому іншому бізнесі, магазині коміксів, який продає картки. Коротше кажучи, я проводжу багато часу, їздячи навколо та перебуваючи в громадських місцях із фургоном дуже середнього вигляду. На мене ніби не дивляться, не звертають уваги, нічого. Хоча вихідні я витягую веселу машину та їду на ній для задоволення. Я знаю, звучить дивно їздити цілий тиждень. Що я роблю на вихідних для розваги? Їсти більше. Звучить божевільно, але мені просто подобається їздити. Відчувати нові місця. Здається, я отримую набагато більше уваги протилежної статі, коли їжджу на 200-тисячному автомобілі проти 30-тисячного Chrysler Pacifica Hybrid. Це трохи дратує, хоча знати, що я отримав близько 1 до тисячної різниці уваги, залежно від того, що я їжу. Особисто я б не сказав, що я дуже привабливий. Я не бомба, але я отримую багато чоловічої уваги. Чоловіки постійно дивляться, але ніколи не наближаються. Також дратує те, що коли вони все-таки знаходять впевненість, щоб поговорити з вами, перше, що виходить з вуст, це до вас, мабуть, є ціла черга чоловіків. Ти, ймовірно, розбиваєш багато сердець. Ви також не знаєте, чи вони просто використовують вас, чи дійсно зацікавлені в вас, чи вони просто хочуть вдарити і кинути це все. Це також пов'язано з тим, що мені казали, що я маю гарне тіло. Інші жінки казали мені, що у тебе є тіло, за яке жінки платять тисячі, а інші жінки просто мали на увазі грабувати мене. Тож через усе це мене автоматично сприймають як поверхневого чи зрозумілого, хоча насправді я дуже добра людина, лише трохи замкнута в собі та соціально незграбна. Я справді не знаю, як відповідати на компліменти.
Мені дуже багато разів казали, що я привабливий, але ми всі, принаймні, трохи сором'язливі щодо свого іміджу. Я приймаю комплімент, але я, чесно кажучи, не впевнений. Проблема в тому, що незалежно від того, яку дівчину зустрічаю, вони всі хочуть трахатися або зустрічатися. Я визнаю, що я вмію володіти словами та прагну відповідати взаємодію на їхню кокетливу поведінку. У мене ніколи не було справжнього друга, вони всі хочуть бути більш дружніми в один момент. Ми почали б як друзі, але як тільки ми трахнемось, дружба заплямована. Усі мої колишні кажуть, що ми можемо трахатись, але це все. Коли був підлітком, я думаю, що у мене була справжня дружба з дівчатами, але не знаю. Коли мені виповнилось 21 рік, все повністю змінилося. Чи, можливо, доросла дружба з жінками, будь-яка пара допоможе. Секс чудовий, але я також хотів би мати жінок як друзів, які просто хочуть тусуватися та розважатися без емоцій. Я працюю з моделями і чув, як вони співчувають невпевненим людям, які залежні від власної гідності, вашими діями, реакціями. Ви постійно потребуєте на соціальному п'єдесталі проти своєї волі. Наприклад, хтось бачить вас на вулиці, посміхається вам. Можливо, ви не помітили їх вчасно або застрягли в своїх думках. Не сприймається як неприйняття або холодність, або якось навмисне відображення їхнього сприйняття місця у світі. І ви з жахом спостерігатиме, як вони реагують на це поразкою і стають застенчивими. Ви можете побачити, як змінюється їхня поза, тому що вони відкинули їх. Це викликає велике соціальне занепокоєння, тому що знаєте в режимі реального часу, як інші жінки порівнюють себе та завдають шкоди своїм почуттям, незважаючи на вашу недоброзичливість чи участь, вони також вважають, що ти злий, тому що ти гарний. Ніхто ніколи не запрошував мене на зустріч і не підходив до мене. Єдиний, хто це робить, це зухвалі чоловіки, які просто хочуть трахатися і занурюватися. Коли вони набули занадто досвіду для вас, або дивні страшні пари, які шукають гарячої молодої. Алмао, я почала одягатися як бомж, коли виходжу на вулицю, тому що це єдиний момент, коли до мене підходять люди. Крім того, ніхто не сприймає ваші досягнення всерйоз, і більшість інших жінок ненавидять вас за те, що ви гарні і успішні, тому що в основному у вас немає ні справжніх друзів, ні справжніх стосунків, тому що чоловіки бояться запросити мене на побачення, а як тільки вони це роблять, вони впадають у невпевненість і перестають мене переслідувати. Мій єдиний справжній законний чоловік сказав мені, що я змусила його почуватися невпевнено та як крапля, і що я повинна бути з кимось з тієї ж ліги, що й я. Розбив мені серце, хоча я думала, що він сонце після холодної страшної ночі, але він також ніколи мені не вірив.
Втрачайте більшість своїх друзів, як тільки починаєте стосунки. Щойно ви набираєте кілограм, усі вважають своїм обов'язком вказати це. Навіть якщо знають, що це через хворобу. Деякі з них ледве можуть приховати посмішку, коли вони теж це кажуть. Постійно увага і плітки. Люди, які намагаються постійно доводити собі, що ваша зовнішність – це все, в чому ви вмієте, що ви почуваєте себе краще, не відчуваєте себе в безпеці, в клубах, на вулиці, на ринку тощо, тому що вас обзивали котом, торкалися і пішли додому. Постійний страх втратити партнера, коли ви втрачаєте гарний вигляд. Друзі завжди вам заздрять, і деякі з них намагаються вас копіювати, зокрема повторюючи слово в слово те, що ви сказали. Ваше психічне здоров'я – це жарт для оточуючих. У вас є чималі привілегії, тож наскільки це може бути погано? Друзі, дякую за перегляд. І так, я це озвучив вже 29 числа, а минуле відео, яке сьогодні вийде, воно було озвучено вже 28-го ввечері, і мені просто було дуже погано і морально, і в принципі, тож так воно виходить сьогодні. Сьогодні в нас вийде ще одне відео, як мінімум, а в далі вийде ще два відео. Тож так, дякую вам за ваш неймовірний перегляд, гарного вам дня і сподіваюся, що у вас гарний день, що у вас немає проблем з психікою, і гарного вам дня, і до вечора.